Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, яка називається визнання батьківства. Давайте уявимо таку ситуацію. Є жінка, яка завагітніла, і ця жінка не перебуває в шлюбі. А після народження дитини батько відмовився визнати, що це його дитина. Тобто жінка отримує свідоцтво про народження дитини, в якому дитина буде записана на прізвище мами. Юридично у цієї дитини батька немає, і мама є одиначкою. Відповідно, у цього батька немає ніяких обов'язків перед дитиною. Але ціль у мами, щоб він мав ці обов'язки і сплачував дитині аліменти. Що їй взагалі робити? Дивіться, напряму подати на аліменти вона не може, тому що е, у дитини немає батька. Їй потрібно подати позов про визнання батьківства. Вона може його об'єднати, тобто дві позовні вимоги – визнання батьківства і стягнення аліментів, або просто визнання батьківства. Як їй зручно, аліменти можна потім подати на аліменти. Ну, давайте розглянемо, що це, наприклад, визнання батьківства і стягнення аліментів. Так от, до якого суду треба звертатися? Відповідно до Цивільного процесуального кодексу України, у цієї жінки, ну, мами дитини, є право вибору. Вона може подати або за пропискою відповідача, ну, біологічного батька, або за своєю пропискою. Ну, наприклад, якщо там відповідач прописаний в Києві, а вона у Вінниці, то вона може або до районного суду в Києві подати, або до районного суду в Вінниці подати. Готується позовна заява з усіма додатками, формується справа, подається справа до суду. Я б ще радив би відразу, відразу з позовною заявою готувати клопотання про призначення генетичної експертизи. Ну, його можна е, підготувати потім, наприклад. Але ну, я б відразу подавав би з позовною заявою. Клопотання про призначення генетичної експертизи. Суд ухвалою відкриває провадження, розглядає справу, призначає експертизу. Якщо експертиза підтвердить, що відповідач є біологічним батьком дитини, все, суд ухвалює рішення про те, що ця особа є батьком і стягує з нього аліменти. Все, вноситься зміни в свідоцтво про народження дитини, відкривається виконавче провадження про стягнення аліментів. Все. У батька є обов'язки, він сплачує аліменти дитині. Питання закрите. Друзі, я намагався своїми словами розповісти, вкластися, щоб це було невелике відео, щоб це не було довго, затягнуто якось. Дивіться, якщо, можливо, у вас якась трішки інша ситуація і вас цікавлять якісь питання, ви можете написати в коментарях, звісно, я по мірі можливості буду відповідати. Або ви можете мені написати меседжер чи директ. Якщо вам потрібна консультація, домовимося, я вас проконсультую. Також, будь ласка, звертайтеся, підписуйтеся, YouTube, Facebook, Instagram, буду радий вас бачити. Буду розбирати дуже багато цікавих тем, багато відео. І радий буду, що ви будете їх дивитися. Дуже дякую за увагу і вам гарного вечора. Ну і, звісно, миру нам всім. Дякую.